Отче Василь, як молитися за безвісти пропавшого? Це питання дуже часто мені задають. Як молитися за безвісти пропавшого? Як за живого. Як за живого, поки не буде звістки, що він загинув. Чому? Тому що для Бога ми всі живі. Для Бога ми всі живі. Чи на цім світі, чи на тім світі. Ми для Бога, Бог має справу з душею, душа жива. І для Бога ми всі живі. Поняття тут на землі у нас є закон і є порядок. Так? Коли, наприклад, загинув воїн і забрати тіло не може, тіла нема. Командування має відповідні, приписи, так? Якщо вони вже дають сповіщення про зниклого безвісти, то значить, або не може забрати тіло, або вони не знають, де він є, і, може бути в полоні чи ще десь. Тобто, і вони видають відповідну папір. Чули, да? Для Бога ми всі живі, а на землі в нас є свої закони і порядки. І поки не буде засвідчено, що він загинув, не привезуть тіло, ми за нього молимося, як за живого. Не переживайте, що там щось там, йой, то може бути недобре. Молитва до Бога завжди є важна. Якщо ми за нього, за когось молимося, чи він живий, чи він помер, для нас живий чи помер, а для Бога <laughs> ми всі живі. Ми з мертвими не можемо спілкуватися, а Бог спілкується з ними, бо вони живі. Вони живі. Просто переходимо з одної форми в іншу. Так, ще запитання, секунда. Ага. Це скажіть, будь ласка, чи ми знаємо, що на страшний суд буде воскресати тіло, тобто душа повернеться в тіло, то скажіть мені, де душа разом з тілом буде знаходитися у цьому пекельному стані, про який ви говорите, і ще скажіть, де знаходиться чистилище. Де? Вам дати координати? Скинути вам ці карти GPS? Я меточку вам скину. Хочете? Метку, де знаходиться. Не де.
Пекло – це не є місце, це стан. Стан душі. Щоб вам було зрозуміло, я вам розкажу простий приклад. Такий гіпотетичний, допустимо, так, що один чоловік зустрічається з другим, так? Два колеги здивилися. Так каже, слухай, ти що такий щасливий, так цвітеш прямо вже. Слухай, каже, друже, в мене тут таке, я тут, каже, взагалі супер. Я зустрів таку людину, таку жінку, ми з нею зустрічалися, ходили, то все, я зробив їй пропозицію, вона мені сказала, так, я такий щасливий, супер. І знаєш що, тут тато мені ще й купив машину, розумієш, і тато купив мені хату, а я ще в лотерею машину виграв, розумієш? Ну просто, каже, я, ну, пішло мені так, ну просто пре то, що треба. Зустрічається через рік, здебалися, той в голову долину, лиці на ній нема. Що сталося? Каже, куме, що з тобою є? Не питай. Поженилися, каже, все нормально, народилася дитина, їхала віддихати. Щось там вдома сталося, розумієш, загорілося. Ми розвернулися, їхали назад, летіли як дурні, попали в аварію. В машині капець. Жінка загинула, дитина загинула. Я не мав чим доїхати, хата згоріла. Чисте пекло, каже. Той самий чоловік в один час просто на крилах. І той самий чоловік, як у пеклі. Тобто стан, в якому він перебуває. Стан, не місце має значення. Як вас болить зуб і ти перейдеш два кроки вправо, він не перестане боліти. Хоча, як прийдеш до стоматолога, перестає. Так, лиш приходиш, все, вже перестає. Я пам'ятаю, <laughs> теж прийшов до стоматолога, зуб болить, прийшов під двері, там кричуть, там сверлять, думаю, о, мене вже зуб не болить. Та, бо напудився, та. А тому кажу, що оці речі не місце пекло має, а стан. Бо кажуть, небо показує там, а пекло там. Так? Ну, а в Америці що показують? Вони ж там якби, ну, з другої сторони землі, вони ж до рингами. То вони показують на небо в другу сторону, там, де ми показуємо на пекло, розумієш?
Так що все дуже відносно. Пекло – це не місце, це стан душі. Душа, яка перебуває в стані відсутності Бога, вона для Бога не існує, вона в пеклі. Вона в спільноті одиноких. Чуєте? Спільнота одиноких. Церква є для того, щоб ми були не самотні, щоб ми не були одинокі. І тому, починаючи, дивіться, як цікаво побудовано, є 7 святих тайн. Хрещення – ти самий. Елеопомазання – ти вже не самий, ти вже з хворобою, <laughs> бо елеопомазання – це для оздоровлення. Свята тайна Євхаристії, ти з Богом, маєш можливість поєднатися. Ну, не кожен поєднується, залежно від твоєї віри. Наступний свята тайна подружжя, ти поєднався. Двоє поєдналися. Це є перша ознака раю. Але і велика небезпека, так і Адама і для Єви можуть бути вигнані з раю. Тому подружжя – це є прообраз готовність до життя в раю, бо це є спільнота. Вас двоє, але це є спільнота. Свята тайна священства – це є єдність людини і Бога. Та? Той, хто поєднує людину з Богом. Священник – це теж є спільнота, який має вже не двоє, та? А мене вас багато. І це є ознака життя у спільноті. От ми тут на землі готуємося до життя у спільноті. Тому каже Господь Бог: я був голодний, ти дали мені їсти, я був спраглий, дали мені пити. Тому так важно є один одному допомагати. Прийшов до тебе до хати хтось, їсти будеш? Ну, своїх мається на увазі, чужих не треба. Своїх, так? Починайте від своїх, бо ми часом чужим більше служимо, як своїм. Прийшов якийсь чоловік до хати, ну, з твоїх знайомих, друзів, кум, ще щось. Питайтеся в першу чергу, їсти будеш? Маєте нагоду поучаствувати, щоб собі заробити до життя вічного. А коли ти на цім світі, ніхто тобі не потрібний, всі тобі не здалі, ти не готовий до спільноти, Твоя участь – пекло. Спільнота одиноких. Що значить одиноких? Ти сам. Ти чуєш, що там десь люди говорять, але ти до них не можеш дійти. Ти знаєш, що вони десь там є, але ти не можеш до них дійти, ні почути, ні нічого. Ти ніхто, ти самий і нікому не потрібний. А до Бога молитися ні, до Бога не вийде, бо в пеклі це якраз є місце, де відсутність Бога. Людина сама себе виключила, бо тому що ціле своє життя не потребувала Бога, не жила по-Божому, не дякувала Богові за дари. Перша подяка – дар життя. То, що ходиш і дихаєш, що маєш можливість бачити світ, любуватися Божим творінням. Але ціле життя зневажала Боже творіння. Що ці пси тут ходять, що ці томадиці вони дають спокій, де ці бджоли літають, гудє, не годно заснути, а ці мухи вже шлях трафляє від тих мухів, комарі кусають, ще там, все не здали, все недобре. Знаєте, як я жартую, кажу, комарі кусають, видко тебе люблять, кров файна в тебе, тебе більше кусають, як мене. Ну, зробіть із життя своє місце щастя, зробіть щасливими тих людей, що поруч з вами. Зробіть щасливими. Бо Бог хоче, щоб ви були щасливі. А як ти будеш щасливий, як навколо тебе будуть такі завірені, сумні люди ходити? Наше діло християн піднімати один одному настрій. От тим і займайтеся. І тоді питання про пекло у вас буде стояти зовсім інакше. Пекло – це для грішників, а для праведників все буде в раю. Все буде нормально. Як буде воскресіння тіла, як воно повернеться, як будемо стояти на страшнім суді, хто би вам не пояснював, я вам зразу по секрету скажу, то не так. Ніхто не знає. Ми можемо допустити, так? Можемо допустити, судячи, що вчить церква, і що пише Святе Письмо, і так далі, можемо допустити. Але стопроцентно, категорично сказати, як воно буде, хто би вам що не казав, то не так. Як варіант так, як версія так, ну щоби точно, точно, то ні. Людина по Воскресінню буде мати тіло не таке, як мали дотепер. Бо стоїть питання, мене як Бог воскресить, то я в скільки буду виглядати? У 20, 30 чи в 50? Якого він мене воскресить?
Розумієте? І тому кажу, примірно це буде років 30. Бо тому що примірно в цей час саме така кульмінація розвитку організму людини для нас. Для нас, ті, що живуть сьогодні. Якщо брати Адама, він прожив 930 років. А якщо брати Авраама, той прожив 800 там з чимось, 820 років, так? Так що все по-різному. Буде братися середній, наскільки людина була саме на досконалості розвинута. І чому я так кажу? Бо так Біблія каже. Бо коли Христос воскрес, його не пізнала ні Марія Магдалина, його учні не пізнали, які з ним ходили. Тобто він буде інший, він був інший. І ви будете інші, ви будете досконалі. І того Ісуса Христа, яких ми бачимо на образах, ми не раз кажемо, о, чистий Ісус Христос. А не раз кажемо, о, то не подібний до Христа. Таке враження, що ти з ним жив, знаєш, до школи ходив з ним. І то правда, а звідки то є? Бо той Христос є тут нам написаний тут всередині. Учні, які побачили Христа, вони побачили такого Христа, якого ми, дивлячись на образ, кажемо, оцей дуже подібний на Ісуса. Бо той образ є написаний. Бо він був наскільки досконалий, що той образ вписався в їхніх пам'яті, що всі, що малюють образи, і ми кажемо, тут Ісусик дуже подібний на себе, так? А тут Матка Божа не дуже подібна. Якась вона замолода, або якась ще якась там. Тобто в нас є образ вже Богородиці, в нас є образ Ісуса Христа. І це є той досконалий, абсолютний образ, який людина може собі намалювати. Такі будете ви. От все, що ви для себе хотіли, якоїсь досконалості. Ой, губи в мене затонкі, тут в мене затонко, тут загрубо. Розумієте, от будете в такому ідеальному стані, що Бог скаже, а ну що тобі там бракує? І ти таке скажеш, та вроді все класно, вообще супер. Навіть нігті не треба підстригати. Все супер, Господи. <laughs> Ну, таке тіло буде, що ви от з вашими такими максимальними вимогами ви ніколи не знайдете якоїсь недостатку. Буде чудесне ваше тіло. От таке буде Воскресіння. А яке буде тіло у грішників? Таке саме. Та як? Так, таке саме, досконале, але вони будуть розуміти, що це тільки на час суду, і вони будуть кинуті на вічні муки, а праведники підуть до життя вічного.
Куди далі буде тіло? Не знаю. Ісус Христос з тілом і з душею був взятий на небо. От туди і піде тіло. Ілля був взятий на небо, Єнох був взятий на небо з тілом і з душею. І де вони? От там, там і будемо із воскресним тілом. А як буде точно, помираємо, і я вам розкажу. Так, доброї ночі. Підскажіть, на яку годину 25-го служба Божа. Дякую, ми за кордоном і хочемо бути хоча б в такий спосіб у молитві з Україною. Дякую, отець Василь. Боже мій доренький, дякую вам. Я вже казав, повторюю ще раз. Служба Божа 25 числа починається зранку о 8 годині. Учіть коляду. Хто заколядує, тому дам на коляду. Так. Що означає, тобі теж, Іванка, дам, так, як заколядуєш. Що означає вавилонське переселення? Що означає вавилонське переселення? Це запитання. Це лекція. Лекція на 40 хвилин. Наталя Хоптій. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть на традицію ставити ялинку, бо у нас у церкві не ставлять, бо війна. Ну, у вас війна, у нас війни нема. У нас агресія Російської Федерації проти України. Так. І всі москалі мають знати, що українці вилазять із бомбосховища, живуть нормальним життям. Летять ракети, ми в бомбосховище. Нема ракет, ми виходимо і кладемо ялинку. Файно вбираємо, щоб всі знали, що наближається свято. Що ви таке спонаучувалися? Війна, не треба то, не треба сі женити, не можна робити день народження. Та як не робити? Та вони мають знати, ворог має знати, що нам попри капці ваші та ваше то все, що є. Ми живемо життям. І будемо жити. Нас ніхто не злякає, ніхто нас не зажене в якусь депресію. Війна. Війна як війна, що тут такого? Що ще не привикли за 3 роки? Буде ще 2 роки, як ви не розумієте, що таке війна. Війна як війна, нормальна війна. Чому вона нормальна? Бо тому що війна ненормальна. І все, що в часі війни, то все нормально. Нема світла, нормально. Бо тому що війна. Є якісь обмеження конституційних прав твоїх. В мирний час це ненормально. А так нормально, бо тому що війна. Коли війна, все нормально.
Є ялинка в хаті – нормально. Немає ялинки в хаті – нормально, бо тому що війна. А в того, хто є, то показує москалям. Ось, видите, ми святкуємо. Амінь. <laughs> Я буду переживати, розумієш, що війна. А я перед ким маю оправдувати, що я не маю бути щасливим? Що мені плакати, бо війна? Та москаль лиш це чекає, щоб ви всі плакали, розумієш, і казали: йой, та ми вже не годні, ми вже всі змучили, нам світло виключають, ми не можемо нікуди поїхати, ми не можемо ні цей. Вже ж ти всі наїздили. Їздаки, розумієш. Тому війна, воює. Не сидіть вдома, не будете займатися волонтерством, не буде вам скучно, буде все нормально з війною. <clears throat> Війна повинна знати кожний, від малої дитини до старої людини. Ви повинні знати, що йде війна, і наше діло перемогти. І в цій перемозі має брати участь кожен. Кожен має брати участь. Чим-небудь, що-небудь зроби, але хоч щось зроби. Напиши листа військовому. Так, як ми писали Миколаєву. Напишіть листа військовому, як не маєте ні грошей на булочку, ні на зубну пасту. Напишіть листа військовому. Я передам. Так як Миколаєву, знаєте? Передам все, як має бути. Реально передам. Напишіть листа. Чому, як не маєте що? Подякуйте йому за те, що він стоїть, за те, що воїн захищає нас. Подумайте, що маєте написати. А як ні, то купіть зубної пасти, чаю, що-небудь. Присилайте до нас, ми доставимо. Хто мені довіряє, присилайте. Гроші не треба. Бо тому що я дуже і дуже ще раз вас якби хочу застерегти від шахрайства, розумієте? Де би ви не почули, що Колодій збирає гроші, то неправда. А якщо я в когось буду просити гроші десь в якомусь меседжері чи ще десь, то неправда. Я приймаю тільки пожертви від вас і все. Нічого збирати не буду. Бо тому що сьогоднішні технології навіть моїм голосом можуть говорити. От недавно один тут показували новий вид шахрайства, штучний інтелект. Ти говориш там певну кількість слів, він вчиться твої бесіди, ти йому пишеш текст, пишеш, і він говорить твоїм голосом.
А мене записувати не треба. У мене в Ютубі тисячі відео. Штучний інтелект може навчитися вже від мене говорити від мого імені спокійно, бо я вже всі слова, які існують, пів словника нашого вже, певно, виговорив. Ще трохи діалектів. Так, пару соток. Ну, так що інтелект вже навчився, тому кажу, ніякі гроші я не збираю. Я чекаю тільки на ваші пожертви. Дали пожертву? Слава Ісусу Христу, дуже дякую. Збирати гроші ніякі не буду, бо тому що не хочу, щоб вас обдурювали, і не хочу бути предметом вашого обдурювання. Тому де б ви не побачили, де б ви не почули, навіть якщо вам напишуть, пришлють голосове повідомлення, ні, тільки це якісь свої близькі, з якими ми по телефоні можемо переговорити, от тоді так. А інакшому варіанті, ще раз підкреслюю і ще раз, я ніякі кошти не збираю і не планую збирати ні на які потреби. У нас зовсім інший спосіб. І вас до того вчу. Вас до того вчу. Як маєте якийсь волонтерський центр, просто узнайте, знайдіть контакти, їм принесіть особисто гроші. Потім можете запитати, де ви то поділи, я би всі хотіла подивити. Нормально, питань нема. Учіться, щоб ми самі робили ініціативу. Не треба це копіювати у тих, знаєте, безхатченків, що ходять попід магазини, попід церкви і збирають. Дайте бідному коту на пропитання. Не треба цього. Не треба цього вчити. Ми маємо вчити нову форму підтримки один одного. Людина повинна ініціативу проявляти сама від себе. Вона повинна хотіти дати і хотіти поучаствувати. От скільки до мене приходять. Я оце започатково не просто так. Прийде час, і це так і буде. Люди приходять і кажуть: отець, ви знаєте куди, нате вам. Отець, ви знаєте на що, нате нам. А тепер представляєте, яка в мене відповідальність, коли мені так приносять? Чи буде в мене думочка украсти там 5 гривень, га? Коли людина з такою щирістю приходить. А коли починають збирати, написали, треба нам там таку-то суму, а назбирали вже більше, ти думаєш, а трохи сі лишило, але нічого, ми то на друге дамо, і це таке ні ладу, ні переду. Має походити від людей.
Не маємо ходити прохачі і просити. Від людей це має походити ініціатива. І так і буде. Так як церква побудована. Церква не має бігати і просити, дайте там, дайте там, дайте на парастас, дайте за здоров'я, напишіть карточку. Ні, це люди самі мають робити. І я цього вчу. І коли я почув, що люди збирають гроші, опять буду ксьондзи на мене нервувати, що на парафіях збирають з кожного дому, ну так як ОСББ, так? Збирають гроші на церкву з кожного двору, щоб утримувати церкву. Я був проти того категорично. І кажу, я далі ще проти того. Як ви так зробили, робіть, най вам так буде. Але я вам кажу, чисто, як церква, так не має бути. Вчіть людей, люди мають самі принести. Якщо не принести, це ознака того, що ти не працюєш, отець. Роби так, щоб несли. Церква має дати людині можливість поучаствувати в жертві. Оце саме головне, що церква має сказати. Не зібрати гроші, не мати чим, аби було чим платити зарплату священнику, аби було чим за світло заплатити. Не для цього збираються гроші. Церква дає людям можливість брати участь у жертві, щоб люди мали можливість поучаствувати в жертві. Яка розмір жертви? Скільки хоче, скільки дає. Дякую щиро всім за запитання.